Всім привіт! Фразові дієслова – це справжня головоломка для багатьох, хто вивчає англійську. Сьогодні ми розглянемо просте слово go. У перекладі це йти, але варто додати до нього маленькі словечка, як on, off, up чи down, і значення змінюється кардинально. У цьому відео ми розберемо найпопулярніші фразові дієслова з go, які ви зможете використовувати вже сьогодні. За мікрофоном з вами Олена. Приєднуйтесь! Але перш ніж ми розберемо значення фразових дієслів з go та приклади, важливо згадати одну річ. Дієслово go є неправильним дієсловом та змінює свою форму. У прикладах ви побачите дієслово go у формі goes, яка використовується у теперішньому часі для третьої особи. Went – форма дієслова go для минулого часу, gone – дієприкметник минулого часу, а going – це форма для тривалого часу або майбутніх дій. Go away означає йти геть, зникнути, забиратися. Це як сказати комусь «іди звідси» або «зникни». Використовуйте go away, коли хочете, щоб хтось або щось залишило певне місце або перестало бути присутнім. Це може стосуватися людини, тварини, неприємного відчуття, думки або проблеми. Наприклад, іди геть, я не хочу розмовляти з тобою зараз. Go away, I don't want to talk to you right now. Я хочу, щоб цей біль зник. I want this pain to go away. Він сказав дітям відійти від дороги. He told the children to go away from the road. Вони пішли, не попрощавшись. They went away without saying goodbye. Ти підеш геть, якщо я тебе попрошу? Will you go away if I ask you to? Я не можу позбутися цих думок. I can't make these thoughts go away. Нам потрібно знайти спосіб вирішити цю проблему. We need to find a way to make this problem go away. Go back означає повертатися. Це як іти назад до того місця, у якому ви вже були, або повертатися до того стану, в якому ви вже перебували. Але go back може стосуватися не тільки місця, але й часу. Ми можемо go back у своїх думках до якихось спогадів або подій минулого. Це означає згадувати щось, повертатися подумки назад у часі. Наприклад, мені потрібно повернутися додому, тому що я забула свої ключі. I need to go back home because I forgot my keys. Вона повернулася на свою стару роботу. She went back to her old job.
Ти хочеш повернутися до школи? Do you want to go back to school? Розмови про наше дитинство завжди змушують нас згадувати минуле. Talking about our childhood always makes us go back. Я сподіваюся, що скоро все повернеться в норму. I hope things will go back to normal soon. Фразове дієслово go in означає заходити всередину або виходити. Це як перетинати поріг та опинитися у якомусь приміщенні, будівлі або транспорті. Але go in може стосуватися не тільки фізичного місця. Наприклад, я намагаюся вкласти цю ідею собі в голову. I'm trying to make this idea go in my head. Ця інформація не вкладалася мені в голову. The information didn't go in my head. Будь ласка, увійди, на вулиці холодно. Please go in, it's cold outside. Я зайшла до магазину, щоб купити молока. I went in the shop to buy some milk. Ключ не входить у замок. The key won't go in the lock. Кіт зайшов у відкрите вікно. The cat went in through the open window. Фразове дієслово go out має наступні значення: виходити, гаснути, вийти з ладу, зустрічатися. Давайте розглянемо кожне із цих значень детальніше. Виходити кудись означає покинути місце, в якому ви перебували, для того, щоб відвідати якесь інше місце, наприклад, піти на прогулянку, піти у ресторан, піти на вечірку, відвідати когось із знайомих, зустрітися з родичем або на будь-який інший захід. У значенні «гаснути» дане фразове дієслово використовується, коли щось перестає світити або горіти, наприклад, вогонь або світло. Вийти з ладу – це значить, що пристрій або механізм перестав працювати. У значенні зустрічатися фразове дієслово go out використовується, коли йдеться про романтичні стосунки між людьми. Давайте розглянемо декілька прикладів. Ми ходили в кіно вчора ввечері. We went out to the cinema last night. Вона виходить на прогулянку щовечора. She goes out for a walk every evening. Свічка згасла через вітер. The candle went out because of the wind. Двигун вийшов з ладу посеред подорожі. The engine went out in the middle of the trip. Ти зустрічаєшся з кимось? Are you going out with anyone? Він зустрічається з новою дівчиною. He's going out with a new girl.
Фразове дієслово go up означає підніматися, збільшуватися або рухатися вгору. Це може стосуватися різних речей. Наприклад, фізичного підняття. Людина може go up the stairs – підніматися сходами, або ліфт може go up – підніматися. Уявіть, ви йдете в гори, стежка стає все крутішою, і ви піднімаєтеся вище. В такому випадку можна сказати, стежка піднімається вгору. The path is going up. Go up може використовуватись у контексті зростання. Наприклад, ціни можуть go up – зростати. Температура може go up – підвищуватися, або рівень води може go up – підніматися. Повітряна куля піднялася в небо. The balloon went up into the sky. Ціни зростають щороку. Prices go up every year. Вартість життя зростає. The cost of living is going up. Фразове дієслово go down означає спускатися, знижуватися або рухатися вниз. Це значення може стосуватися різних речей. Фізичний спуск, фізичне опускання. Наприклад, людина може спускатися сходами go down the stairs, або сонце може go down – заходити. Ціни також можуть go down – знижуватися, рівень води go down – спадати. Давайте розглянемо більше прикладів. Я спускаюся сходами до підвалу. I go down the stairs to the basement. Ціни знизилися після початку розпродажу. Prices went down after the sale started. Його здоров'я погіршилося після хвороби. His health went down after the illness. Температура впала до мінус десяти градусів минулої ночі. The temperature went down to minus ten degrees last night. Фразове дієслово go on найчастіше означає продовжувати щось робити, тобто не зупинятися на досягнутому, продовжувати робити те, що вже розпочав. Також фразове дієслово go on може означати відбуватися або тривати. Це означає, що щось відбувається, триває якийсь час або ж подія не завершується. Наприклад, продовжуй, розкажи мені більше. Go on, tell me more. Вона продовжувала говорити годинами. She went on talking for hours. Вона продовжувала співати, навіть коли музика зупинилася.
She went on singing even when the music stopped. Що відбувається на кухні? What's going on in the kitchen? Вечірка тривала до пізньої ночі. The party went on until late at night. Шоу має тривати. The show must go on. Чи щось цікаве відбувається на цих вихідних? Is there anything interesting going on this weekend? Фразове дієслово go off може мати наступні значення: вибухнути, спрацювати, дзвонити, сигналити, виходити з ладу, ламатися, псуватися, а також використовується у значенні відбутися. Давайте детальніше розглянемо кожне із цих значень. Вибухати, спрацьовувати, дзвонити, сигналити – це коли щось раптово починає працювати. Це про сигнали, будильники, сигналізації, вибухові пристрої. Це ті ситуації, коли щось раптово починає працювати або видає раптовий звук. Дане фразове дієслово використовується у значенні виходити з ладу, ламатися або псуватися, коли їжа стає несвіжою або пристрій перестає працювати. Відбутися – це коли відбувається якась подія, особливо якщо вона пройшла успішно або цікаво. До таких подій можна віднести вечірку, концерт або виступ. Наприклад, будильник спрацював о сьомій. The alarm clock went off at seven. Пожежна сигналізація спрацювала посеред ночі. The fire alarm went off in the middle of the night. Мій телефон раптово задзвонив під час зустрічі. My phone went off during the meeting. Не їж той сир, він зіпсувався. Don't eat the cheese, it's gone off. Риба зіпсувалася, тому що вона не була в холодильнику. The fish went off because it wasn't in the fridge. Цей сік погано пахне. Думаю, він зіпсувався. This juice smells bad. I think it's gone off. Телевізор раптово вимкнувся, і я не зміг його полагодити. The T V went off suddenly, and I couldn't fix it. Весілля пройшло ідеально, усі добре провели час. The wedding went off perfectly. Everyone had a great time. Концерт пройшов без жодних проблем. The concert went off without any problems. Нарада відбулася, як і планувалося. The meeting went off as planned.
Фразове дієслово go with також має кілька значень. Підходити, гармоніювати, пасувати. Це стосується гармонійного поєднання речей, наприклад, коли одяг, кольори та стиль добре виглядають разом. Друге значення – вибирати, обирати. Це вибір або рішення. І ще одне широко вживане значення фразового дієслова go with – супроводжувати, тобто йти разом. Наприклад, я піду з тобою до магазину. I'll go with you to the store. Ти хочеш піти зі мною до парку? Do you want to go with me to the park? Я піду з тобою до лікаря, якщо хочеш. I'll go with you to the doctor if you want. Ця сорочка пасує до твоїх джинсів. This shirt goes with your jeans. Ти гадаєш, ця краватка підходить до мого костюма? Do you think this tie goes with my suit? Цей колір підходить до всього. This color goes with everything. Думаю, я виберу синю сукню. I think I'll go with the blue dress. Я не можу вирішити, мені обрати піцу чи пасту. I can't decide. Should I go with the pizza or the pasta? Ми вирішили обрати дешевий варіант. We decided to go with the cheaper option. Давайте ще окремо розглянемо такі ідіоматичні вирази, як go green, go bananas та go Dutch. Go green – сталий вираз, який має значення жити екологічно, піклуватися про навколишнє середовище. Go bananas має таке значення, як збожеволіти. Це означає втратити контроль над собою або стати дуже збудженим. Go Dutch – оплачує кожен сам за себе. Використовується у контексті, коли учасники планують розділити витрати порівну між собою. Наприклад, ми всі повинні жити екологічно, щоб захистити нашу планету. We should all go green to protect our planet. Якщо ви хочете жити екологічно, ви можете почати з переробки та зменшення кількості своїх відходів. If you want to go green, you can start by recycling and reducing your waste. Натовп збожеволів, коли гурт вийшов на сцену. The crowd went bananas when the band came on stage. Не втрачай контроль над собою через таку дрібницю. Don't go bananas over such a small thing. Це нормально платити кожен за себе на першому побаченні. It's okay to go Dutch on a first date. Ми розділили витрати порівну на поїздку до Європи. We went Dutch on the trip to Europe. Друзі, а на сьогодні все. Я дякую вам, що ви провели цей час зі мною. До нових зустрічей та бережіть себе!